Працюєте в Сєвєродонецьку?
Значить, е, от знаєте, що я вам хочу сказати? двадцять років є прикладом недбалості, двадцять років є прикладом виносення з хати як наркомани. Значить, шість років тому почалось відродження. Значить, більше ста громад вже провели загальні збори, е, прийняли статути, ми рухаємося до обліку національного багатства, тому що, на жаль, там, де немає сільського голови, який наш однодумець, чи депутатів, які наші однодумці, ми не можемо цього зробити, тому що саме законодавство України передбачає, що майно на території, е, свідоцтва е, е, на майно на території видає виконавчий орган місцевого самоврядування. Ви ж про це знаєте, закон про е, реєстрацію речових е, прав. Значить, е, це саме, саме е, територіальна громада може облікувати е, землю в межах адміністративно-територіальної одиниці, не в межах села, селища чи міста, а за межами там дядя, який як до нашої, до нашої землі не має ніякого відношення, знов з У С Р С Р висить райдержадміністрація чи там облдержадміністрація розпоряджається нашою землею, не громада. Тобто ми йдемо поступово. В цих виборах, е, от, які були у нас в жовтні, у нас вже більше двадцяти громад виграли вибори наші е, однодумці. Або сільські голови, або депутатів більшість наші. І у цих громадах ми зараз починаємо тільки облік національного багатства. Що стосується міст, поки що такого досвіду немає. І е, ми зараз просто е, хапаємося за кожний будиночок, який зрозумів, що через оцей О С Н, як частину е, публічного власника територіальної громади, ми можемо відновити конституційний лад і допомагаємо всім, хто в цей простір заходить. Це дуже просто через один будинок зрозуміти, хто ти тут в цій державі. І е, тому я не можу поки що вам такого прикладу привести, але я впевнена, що ми як поляки через одинадцять років будемо собою пишатися. Ну, ми вже шість працюємо, може, ви приєднаєтесь, швидше буде. Може, ми точно так же, як поляки, за одинадцять років облікуємо національне багатство і почнемо його примножувати. Як примножувати? Ну, якщо буде питання, я розкажу.
Римма Миколаївна, я зараз підкажу. Справа в тому, що вона сьогодні тут з вами знаходиться, а її група тих людей, які вже усвідомили оцю небезпеку передачі будинків в О С Б Б, вони сьогодні пішли з офіційними зверненнями і повідомленнями про те, що вони формують значить, і будинкові комітети, і що будинкові комітети чекають від місцевої ради звіту по всіх піднятих питаннях.
Ну, е, е, дякую, Інна.
І,
Вони сьогодні пішли, а, а сьогодні до трьох тільки приймали, вони не встигли.
Дозвольте питання.
До завтра, до завтра підуть.
да? Ага.
Так, по черзі, по черзі.
А, там є питання?
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, три питання, якщо можна.
Да, можна.
Е, Чи є в проєкті змін до Конституції норми, які, хо- які планують, е, в якими планують денонсувати всі е, вами сказані, е, сказані можливості для громадян? Друге питання. Як ви можете прокоментувати аферу з газом, яку зараз запустили якоби уряд е, і якоби судом? І третє питання, як бути доц- дотаційним громадам? Дякую.
Значить, е, е, що стосується змін до Конституції, от знаєте, е, може хтось з вас був на Майдані, а якщо не був, то зайдіть в Ютуб, наберіть Ріма Білоцерківська, і ви побачите, що мене шість разів чи п'ять пустили на Майдані на сцену. Я там говорила, що е, давайте виконаємо Конституцію, перестанемо майданити, наш кожен Майдан в територіальній громаді. І, чесно кажучи, я знала, що це небезпечно, але те, що до війни прийде, звісно, я такого навіть не допускала. Але м- я там говорю, що не дай Боже змінити Конституцію. Через деякий час я зрозуміла, що е, у нас просто є досвід. Ми ж, я не просто вам розказую, я ж маю ще досвід, що коли ми побачили, що нема конституційного ладу, ми почали з людьми говорити, а потім кожному президенту написали, що, будь ласка, ти ж гарант Конституції, облікуй все національне багатство в кожній територіальній громаді, то ти, тобі нічим управлять з Кабінетом міністрів, розумієте? Їм же управлять нічим, управляють майном, а не людьми. Вони по інерції управляють людьми, як це було в ес ер ес ер. От я просто в якийсь момент зрозуміла, що у нас е, в ес ер ес ер управляли людьми, до сих пір кажуть, ти стой, стой там, іди сюди, е, віднеси те, принеси те. А вони управляють майном, яке ми передаємо їм в управління, коли їх обираємо. Але ем, е, ми подали приз, е, етому Януковичу, він через два місяці створив Конституційну асамблею, тоді це було, називалось, трошечки по-іншому. Тобто ми зрозуміли, що вони почали готуватись до змін Конституції.
Кравчук во главі.
Цей прийшов, теж саме змінює Конституцію. Тобто я для себе бачу, що їм заважає сто сорок друга і сто сорок третя. І ті зміни, які вони пропонують, до речі, це федералізація прямо в Конституції, щоб ви знали. От на даний конкретний момент у нас федералізація відбулася в, після введення Земельного кодексу. Пояснюю, ті, що тут сидять, вони, мабуть, знають, що е, зараз за Земельним кодексом існує поняття в межах адміністративно-територіальної одиниці е, земля і за межами. Так от в Конституції такої землі немає. Земля є в межах адміністративно-територіальної одиниці, де ми за неї з вами відповідаємо перед всіми іншими громадянами України. Так от, коли вони зробили комунальною землю, а комунальна, комунальна власність – це, це власність тільки вашої громади. От пояснюю, як це в сім'ї. От в сім'ї є власність сім'ї, да?
А є, наприклад, власність у чоловіка, там, спадщина чи дарування, тільки його власність. Отак точно в нас по Конституції є спільна власність, національне багатство, і сто сорок друга в територіальній громаді обліковується, є комунальна власність тільки ваша, це ваші комунальні підприємства, ви можете фантазувати будь-які утворювати, як, наприклад, німці там і пиво випускають, і будь-що, як, що доход приносить. Тобто комунальні підприємства – це тільки ваша власність. І коли вони землю назвали комунальною, тобто власність в межах адміністративно-територіальної, ой, в межах міста, села чи селища, це власність тільки вашої громади, це вже федералізація. Чого у вас тут місцеві олігархи? Тому що вони пани, бо це кусочок, який належить тільки вам, а вони вас уже його відібрали. І коли вони за сто сорок другою зараз змінюють і пишуть, називають землю комунальної власності, то в нас відбувається, кожна територіальна громада стає федералі-, федер-, федерацією, бо це власність тільки цієї громади. А стаття тринадцять говорить, що у нас земля, і чотирнадцять, що земля належить всьому українському народу. Це я щодо змін. Що стосується того, що вони намагаються змінити сто сорок другу і сто сорок третю, вони можуть їх змінити, але їм заважає дуже п'ята, тринадцята, чотирнадцята. Тобто для нас з вами, якщо вони змінять сто сорок другу і сто сорок третю, нічого не змінює. У нас держава називається республіка, унітарна неподільна. Вона в нас, е, республіка, це значить справа громад. Значить, і полю-, е, Європейська хартія говорить про те, що ми все обліковуємо в громаді. Ну, коротше, для нас нічого не змінюється. Чого вони хочуть зараз референдум? Вони хочуть нас обдурити, щоб ми самі через референдум змінили п'яту, тринадцяту, чотирнадцяту, може ще якісь статті, які вони без нас змінити не можуть. І от тоді в нас буде як в Росії. В Росії вже прибрали, що там територіальні громади, хоча в них в декларації все було написано, що не власники національного багатства. Тобто готується такий точно сценарій, як в Росії. Е, до речі, керуючі компанії, я з росіянами спілкуюся, в них така ж сама історія, як і в нас. От, і вони мені говорять, що в нас керуючі компанії вже давно працюють, все, пастка дуже серйозна. Просто поспілкуйтесь з ними самі.
Дякую. Прошу.
Так, я ж не все відповіла.
А.
Ні, не все, не все.
Я ж вибачаюсь, значить, на, по газу я відповісти не можу, я тільки скажу той простір, який я бачу.
І що...
Я працюю зараз е, в Полтавській області, а ви ж знаєте, що там є такі, е, є такі села, як Кувейт.
Добывают газ.
Там заїжджаєш тридцять вишок, да? Але те село жебракує, як і всі інші села. І е, отой, з того газу природних ресурсів, які добуваються і належать нам з вами, їм нічого не достається. То я бачу, що е, з тої роботи комунальних підприємств, яка є, які би повинні бути комунальними підприємствами територіальної громади, у нас би був доступ до кожного вентиля, чи до скважини, этого, яка піднімає воду для нас, чи до, до скважини, яка піднімає газ, і громада повинна е, обліковувати все це і пильнувати. Ми з вами цього нічого не пильнуємо. А це наші природні ресурси. Що дітям передавати буде? Я можу тільки це сказати. Я за іншими, за їхніми аферами не слідкую. Нам треба все облікувати. Національне багатство, землю, природні ресурси. Тому що майте на увазі, до тих пір, поки в нас природні ресурси не обліковані і земля не внесена в курс долара, отака буде чехарда тридцять, триста тридцять і, і все інше курс долара. Тому що в всьому світі вартість цього національного багатства вона тримає той же курс долара. Тепер, що стосується дотаційних сел. <clears throat> Ой, ви мене тепер ніколи в житті не переконаєте, що є дотаційні села. Значить, коли ми е, побачили, що в кожному селі є від п'ятисот до тисячі сімсот гектарів земель запасу, а крім того, ще просто необліковані землі, пасовища, там іще ж все-все це воно е, розоране і використовується. Значить, коли ми зрозуміли, е, коли виникає власник територіальна громада, а це не орган місцевого самоврядування, а приватний, якому за законом написано, що він має право там підписати угоду не менше п'яти відсотків. Вони всі на п'ять відсотків підписують договори оренди. Чи навіть, наприклад, я в Полтавській області побачила, райдержадміністрація підписує договір оренди землі, за яку платять за гектар тридцять гривень в місяць. У нас бабушка на загальних зборах в селі, вона про аж ойкнула. Каже, до мене вчора приходили з горгаза, так мені порахували е, этот, котел п'ятдесят гривень на літо платить, печка двадцять. Каже, це що однаково, моя печка двадцять і його гектар тридцять. Це одна і та ж платня, да? Тобто селяни зразу розуміють, коли вини... а коли виникає власник територіальна громада, виникає питання. От виник власник, значить фермер, все, п'ять відсотків не капає. вісімдесят громаді, двадцять тобі. Чи сімдесят громаді, ну як домовимося. А після цього включаються всі селяни, кажуть, а чому в мене по-іншому три чи там п'ять, да? Каже, я теж хочу. А вже фермери в черзі стоять, кажуть, я буду за двадцять і я буду за тридцять. Розумієте? У нас же є це, я просто вам реально розказую. Вони самі сидять, ті фермери, допомагають облікувати землю, тому що вони готові за двадцять відсотків обробляти цю землю. І коли виникає от тисячу гектар в тій громаді, в якій я працюю, а фермери самі нам говорять, дохід від сільськогосподарської землі використання від дванадцяти до вісімнадцяти тисяч, це якщо вони платять податки, а територіальна громада їх не платить. Якщо сама оброблять буде, то десь біля двадцяти тисяч буде мати. Множте двадцять тисяч на тисячу гектар, двадцять мільйонів, а це п'ять місцевих бюджетів.
Вони мають бюджет чотири з половиною мільйона, будуть мати двадцять, а це просто за одне літо, розумієте? Тобто, якщо це тільки землю використовувати, я вже не говорю про те, що можна утворити комунальні підприємства, які заробляють гроші в цьому світі, в цій громаді, будь-що. Тобто є комунальні підприємства, які надають нам послуги по собівартості, а є ті, які заробляють, випускають продукцію, там, е, е, продають за межами територіальної громади, тому що в Європі ми дослідили, що член громади, він може продукцію купити по собівартості. Як я приватний підприємець, коли я щось виробляю, я можу купити в себе диван, наприклад, по собівартості, тільки туди закласти зарплатню, що там електричну енергію там і будь-що інше, я маю право так і точно члени громади. Тобто де дотаційних немає. І коли я ще побачила, до речі, що навкруги Києва самі бідні громади,
Угу.
ну я зрозуміла, що в них просто раніше всіх землю покрали і на підсосі тримають. Отут, от там чотири мільйона, а тут триста тисяч бюджет місцевий, чи вісімсот ми бачили, чи п'ятсот. Ну, тобто, в мене питань немає, куди що ділось, розумієте? Дотаційних не може бути. І крім того, коли я ще по Кончі-Заспі проїхала, а там паркан, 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 гектари, гектари, сотні, дві. Розумієте? Шукайте, у вас все є.
Е, Микола Степанович, прошу.
Та я хотів би просто е, деякі нюанси е, вам задати питання.
Угу.
Ви говорите про те, що створення О С Б Б недоцільно, я так зрозумів, да?
Небезпечно.
Небезпечно. Перше питання. В чому небезпека?
Кажу.
Друге питання. Значить, в зв'язку з тим, що закон прийнятий про <clears throat> особливості здійснення права власності, е, де чітко написано, що прийде час, коли рішенням сесії, органами, е, так сказати, би, місцевого самоуправління ці будинки будуть закріплені за якимось управителем.
Угу.
То це, ви вважаєте, буде безпечно. Тобто, то небезпечно?
Ні, і це небезпечно.
Ну так, вибачте, закон. Його громада не відмінить цей закон.
Ні, ну. А Конституцію відмінить?
Ну, ну вибачте, я тоді другий приклад привожу.
Значить, значить.
Ось о, завтра у нас буде сесія, да? От ми говоримо про вла-, про власність, про громаду.
Угу.
З двадцять восьмого по сорок друге питання продажа об'єктів комунальної власності шляхом при-, це саме, приватизації шляхом продажі.
Угу.
Ми з вами скільки тут не будемо говорити, буквально через ніч, через ніч буде певна кількість об'єктів продано.
Угу.
Ну, от, і, е, то есть, виходить так, що ми ро-, розмовляємо, то хотів би третє питання задати. А яка ж ця точка, від якої, е, потрібно починати? Куди йти? Зайти з-, після цієї наради до міського голови і сказати: шановний Геннадій Анатолійович, не проводьте сесію, не продавайте, давайте ми розберемось з цими питаннями. Чи яким чином до цього підступити?
Ну, ми так, і ми, і ми так робимо.
От я зараз відповім, але
І все-таки останнє питання. Якщо раніше все-таки були придбані шляхом приватизації, рішення сесії, е, викупили територію, викупили нерухомість і все остальне, то це говорить про те, що якщо створиться територіальна громада, то повернемось до дев'яносто хоча б шостого року, хоча й до цього продавали.
дев'яностого.
Ну, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, ну, дев'яностого.
Ні, дев'яностого року повернемося, я зараз скажу.
Хорошо, згоден з вами, з дев'яностого року. І буде поставлено питання в територіальній громаді, що все, що було викуплено, повинно бути повернуто. Чи як? Яким чином це буде е, розглядатися?
Ну, все поясню. Дякую. Дякую. Значить, що стосується